Сьогоднішнього ігрового дня, на якому зустрічаються представники Silver Business League. Команда Вільховець проти TMR. Одразу удар по воротам, Артем Шумен. Можливість відпочити першим четвіркам. Фамуляк, ударна позиція, голу немає, браво! Кидання вперед, Фамуляк з правої! Надто невдало. Дуже прикрентів. Непогане завершення цього сезону для Скали. Лячин, віддай же на Шумина! Дуже довго возився з м'ячем. Останнього десь трішки Зиновій Морда. Удар від Артема Шумина по центру воріт. Зараз кидання вперед. Є можливість удару з півоберту. Над воротами летить м'яч. Ці команди Скали з Вільховця. Шумен повз ворот. Юрій Ганець. Помилка. Кузнєцов, пусті ворота. Потрібно забивати удар. Як же ж прикро, Кузнєцов, друже. Обличчя офіційних представників команди. Зараз не забиваєш ти. Не забивають і тобі. Браво! П'ята сходинка – це можливість брати участь у Лізі Європи. Отож, наступного сезону чудово, що Скалу із Вільховця чомусь не вистачило на старт цього чемпіонату. Шумен, пусті ворота, гол! 1-0 Артем Шумен наприкінці першого тайму. Скористався незлагодженістю у діях команди TMR. Марнували. Блакитно-сині. TMR прикро помиляється. Дзюба, ударна позиція. Гол 2-0! Сергій! З інтервалом у 25 секунд. Два м'ячі Скала відвантажує у ворота суперника. Так і здобути звитягу. Передача на Шумена, то йшов на дубль. Зараз, можливо, оформить два голи від Шумена, три від Скали з Вільховця. 3-0! Браво! Хороші претенденти на участь в Лізі Європи. Ну і загалом за призи можна було сміло чіплятися. Пусті ворота, удар! Немає взяття воріт. Сергій Дзюба з другого. Є можливість удару. Тут перемудрував, як на мене, вже Зиновій Морда. Не зумів зачепитися за м'яч. Тут переведення також не пройшло. Можливість удару в дальній кут. Фамуляк проти Шумена передача. Удар! Немає взяття воріт. Ще одна спроба. Гол! Ну нарешті розмочили. Степан Струк вирішив показати свою сильну сторону.
3 в 2. Шумен. Прикра передача, потрібно зараз забивати. Стійко! Який момент змарнували гравці у темно-синіх кольорах. Фамуляк, ще одна передача. ТМР, є можливість передачі. Фамуляк! Розвернув суперника, але не влучив справа його дальній. Тут же розвернувся Морда. Ударна позиція. З лівої по центру. Фамуляк виконує свій постріл по центру. У своє задоволення. М'яч залишився у строю. Передача. Фамуляк з лівої. Хотів перехитрити Євгена Жукуляка. В якому випадку потрібно віддати належне Артему. Вихід на пусті ворота. Жукуляк на через лівий фланг. Удар в ближній кут. Через лівий фланг. Струк. Удар повз ворота. Бере розгін. Віддає невдалу передачу. Пусті ворота. Не забивають суперники. Атакує через центральну зону команда. Не було фолу. Пусті ворота. Лячин. Фамуляка обігнав і у підсумку закотив кругло у пусті ворота. Ну все, 4-1. У центральній зоні вільні партнери. Удар від Артема та йшов на хет-трик. Забити гол у відповідь. Можливо, це вдасться зробити Струку. Він б'є у ближній. Калі Вільховця за чудовий бійцівський характер за сезон 2022-2023. Ну і ТМР варто робити висновки.